Виконуємо вправу тринадцять чотири до параграфа тринадцять за підручником інформатика дев'ятий клас авторів Казанцева Стаценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Під час виконання вправ будемо використовувати табличний процесор Excel дві тисячі двадцять один. Нам потрібно визначити, чи номер автобусного квитка є щасливим. Щасливим вважається квиток той, в якого сума перших трьох цифр номера дорівнює сумі останніх трьох цифр номера. Щоб було простіше, спочатку знайдемо суму перших трьох цифр, далі суму останніх трьох цифр та порівняємо результат. Виділимо клітинку в мене бі три. Є декілька способів, як знайти суму перших та останніх трьох цифр. Ми з вами для знаходження скористаємося текстовою функцією MID. Перейдемо на вкладку формули та вибираємо категорію текстові і вибираємо MID. Як бачимо, дана функція повертає задану кількість символів, вибрану з рядка тексту, починаючи з указаної позиції. Якщо у вас російськомовний інтерфейс Excel, то дана функція буде називатися пі ес ті ар. Отже, в поле текст ми вводимо номер квитка. Початкова позиція – це з якої позиції нам потрібно вибирати кількість символів, в нашому випадку цифр. Починаємо з першої позиції, нумерація розпочинається з одиниці, ну і кількість символів. Ми поки що виберемо одну цифру, тобто в даному випадку у нас буде цифра один. Якщо замінимо її на дев'ять, буде дев'ять. Ну а далі перейдемо в рядок формул, щоб було швидше, навіть скопіюємо, дамо плюс та вставимо. Ще раз плюс і ще раз вставимо. Підтверджуємо введення формули кнопкою Ввід або клавішею Enter. Ну і в нашому випадку три рази додало дев'ятки. Але тепер ми для другого числа вибираємо другу позицію, а для третього числа третю позицію. У нас результат чотирнадцять. Так, все добре, бачимо, рахує. Тепер порахуємо суму останніх цифр. Якщо б у нас номер квитка складався, наприклад, з шести цифр, тут було б набагато простіше. Тобто зразу розпочинаємо з четвертої позиції, ну і далі п'ята і шоста. Ну, але за умовою вправи не сказано, з кількох цифр складається квиток, тому розглянемо дану задачу в загальному варіанті, коли невідома кількість цифр в номері квитка. Ну, початок у нас такий самий. Вибираємо текстову функцію MID пі ес ті ар, якщо у вас російськомовний інтерфейс.
Текст, номер квитка той самий, а от тепер початкова позиція, нам потрібно автоматично підрахувати, з кількох символів складається дане число, тобто скільки має цифр. Для цього скористаємося функцією len. Щоб записати в дане поле початкова позиція ще одну функцію, скористаємося таким способом, відкриваємо цей список і знаходимо тут функцію len. Якщо її немає, то вибираємо інші функції, категорія текстові, і шукаємо її ось тут. Якщо у вас російськомовний інтерфейс Excel, то дана функція буде називатися D L S T R. Окей. І вибираємо також номер квитка. Нам підрахувало, бачимо, що складається з восьми символів, з восьми цифр. Добре, тепер переходимо в рядок формул. І нам потрібно почати рахувати з третього числа з кінця. Тобто нам виходить, що потрібно відняти два, щоб була ось дана позиція, де у нас зараз цифра нуль. І тепер запишемо кількість символів. Зрозуміло, що у нас один. Отже, у нас цифра нуль. Перевіримо, чи працює. Все працює. Тепер переходимо в рядок формул. Знову, щоб було швидше, скопіюємо. Вставимо двічі, не забуваючи про плюс. І тепер в нас, щоб передостання цифра мінус один, а щоб остання цифра, взагалі нічого не віднімаємо. Так, вісім. Перевіряємо. Все добре. Тепер залишилося порівняти ось ці дані числа. Для цього скористаємося логічною функцією IF. Якщо у вас російськомовний інтерфейс Excel, то дана функція буде називатися если. Логічний вираз. Якщо значення в даній клітинці буде дорівнювати значенню в ось цій клітинці, тобто, якщо це у нас буде істина, то виведемо щасливий квиток. Або просто щасливий. Якщо ж хибність, то в цьому випадку напишемо нещасливий. Натискаємо ОК. Зрозуміло, у нас нещасливий. Давайте напишемо ось тут три, щоб був щасливий. Так, щасливий, все працює. Збережемо книгу у власній папці. Збережемо з іменем вправа тринадцять чотири. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу.